Усім привіт! З вами Ліза, і сьогодні, як я вам і обіцяла, буде експрес-майстер-клас по ось такому джемперу. Він у мене в розмірі ес ем, і я буду розповідати опис на цей розмір. Відповідно, я зв'язала зразочок, порахувала щільність, і від цього я планувала кількість петель, розподіл, але це дуже універсальний спосіб, і по тому ж самому принципу я вже зв'язала ось такий джемпер, який іде в розмірі в мене десь сорок вісім п'ятдесят, L, ікс ель, і ну, все те саме, тільки трохи більше петель на горловину я набирала і довшу робила регланну лінію, от е, таким чином. Отже, давайте по цьому джемперу. Спочатку такі основні характеристики. Пряжа в мене Gazzal Organic Baby Cotton в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. Це сто відсотків бавовна органічна. І колір цієї пряжі чотириста тридцять шість. Ось. Пішло в мене шість з половиною мотків, орієнтовно десь триста двадцять грам. Висота джемпера в мене п'ятдесят три сантиметри і ширина під пахвами сорок сім сантиметрів. Довжина рукава міряла я від ворота сімдесят два сантиметри. Так, принцип в'язання: в'яжеться регланом зверху, дов'язується до ось цього місця, потім відділяються петлі рукавів і в'яжеться по колу тіло. Потім піднім... петлі відкриті вже, піднімаються тільки підрізи і в'яжуться рукави. Отже, разочок я в'язала на спицях номер чотири, резиночки один на один, і в мене вийшло дев'ятнадцять петель в десяти сантиметрах, тобто щільність моя один і дев'ять. Основну частинку я в'язала на спицях номер п'ять, тут я щільність вже міряла під час в'язання, тому що в мене відрізняється дуже сильно лицева гладь поворотними рядами і по колу. От, і тоді вже робила до підрахунок. І вже знизу резиночку я в'язала спицями номер три з половиною, тому що спершу я зв'язала на чотири, вона була дуже розхлябана. І ось на рукавчиках також. Отже, давайте розповім, як я в'язала вже більш детально. Набрала я на кругові спиці номер чотири вісімдесят чотири петлі плюс одну для замикання в коло і пров'язала чотири ряди лицевою гладдю, для того, щоб ось так воно підкручувалось. Далі я перейшла на резиночку один на один і в'язала її сім рядів, в мене десь це два сантиметри.
сама ця резиночка. Потім я зробила хибну кетлівку. У мене є окреме відео, майстер-клас по цьому способу. Вона в'яжеться за шість рядів. І ось так виглядає, покажу вам по спинці, можливо, тут буде краще видно. І мені сподобалось, в принципі, цей крок можна пропустити. От, і після цього одразу я перейшла до розподілу петель. Так, зараз вам буду показувати свої записи. вісімдесят чотири петлі я розподілила таким чином. Ось у мене був початок ряду. Тут у мене одинадцять петель, дві петлі регланних ліній, дванадцять петель рукав, дві петлі регланних лінії. Наперед я зробила тридцять петель, дві петлі регланних ліній, дванадцять петель на другий рукав, дві петлі регланних лінії і одинадцять петель. Тобто спинка двадцять дві петлі. І після ось цього я розподілила так маркери і почала в'язати е, росток. Значить, ось така схема. Тут в мене неправильно, давайте ось тут я розподілила таким чином петлі рукава, я розділила на шість частин по дві петлі. І ось тут у мене були точки розвороту після двох, після чотирьох, після шести, після восьми, після десяти, тут уже я не робила, і, і захватила чотири петлі переда. Так, так. Отже, як я в'язала, починаючи з цього ряду, я починала робити прибавки до і після регланної лінії. Мій перший ряд ростку був ось таким: одинадцять петель лицьовими, одна прибавка, дві петлі регланних лінії, одна прибавка, дві петлі рукава. От, і тут я розвернулася. Коли я розверталась, я наступлю, наступну петлю обвивала ниточкою. Ну, це, напевно, треба окреме відео по цьому зняти. Хто новачок, то вам буде складно розібратися. От, розвернулася, і вже тут у мене стало три петлі лицьових, тут уже дві регланних лінії, вже стало дванадцять петель. І ось цю половинку я робила прибавки вже в виворітних рядах. Тобто тут у мене було одинадцять виворітних, прибавка, регланна лінія, прибавка, дві петлі рукава, розвернулася. І далі вже тут у мене три лицьових і дванадцять лицьових. І ось я знову вернулася в початок ряду. І таким чином я розверталась наступний раз, в мене вже тут було не чотири петлі, а вже п'ять, тому що тут була одна прибавка і так далі. Прибавки я робила через ряд. Ну, я сподіваюся, що так зрозуміло. Тобто я росток пров'язала за сім рядів. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, оця точка розвороту, шість це вже напереду, і сім. От. І таким чином візерунок я ще не зачіпала. І отже, після того, як я закінчила росток, в мене ось така картина стала. Спинка тридцять шість петель, рукави по двадцять одній петлі, і напереді стало тридцять чотири петлі. Я повернулася в в'язання по колу, і в першому ряду візерунка, він в'яжеться лицевими петлями тут посерединці, я додала по центру одну прибавку, щоб було тридцять п'ять, бо в мене візерунок, рапорт його тридцять одна петля, щоб він, ну, по центру був симетрично, мені треба було там непарна кількість петель. От, і почала в'язати по колу, роблячи прибавки через ряд до регланної лінії і після регланної лінії. По цьому візерунку в мене є дуже детальний попетельний вже майстер-клас на каналі. Хто новачок, можете в'язати за мною. Хто досвідчений, вам достатньо подивитись схему і ви розберетеся. В'яжеться він досить просто по колу, тому що не треба в виворітних рядах робити накиди, дві разом з нахилом ліворуч, праворуч, тобто тут уже простіше. Так, і е, таким чином я в'язала десь ось до цього місця, тут дев'ять з половиною приблизно сантиметрів. Після цього я перемірила щільність в'язання. От ширина рукава в мене так, двадцять шість десь сантиметрів. Тобто е, я порахувала, що якщо я буду робити прибавки в кожному ряду, буде занадто багато петель, занадто широкий. І тут я вже з цього місця почала робити прибавки наперед і спинку в кожному другому, а сюди в кожному четвертому. Також на цю регланну лінію в мене є майстер-клас на каналі, як я робила прибавки. Я робила прибавки з протяжок, але так, щоб ця дивилась в цю сторону, а ця в цю, там є невеличка така особливість. От, і довжина регланної лінії в мене десь двадцять три сантиметри, зараз точно скажу. Ну, десь, да, двадцять три, двадцять три з половиною сантиметра. Весь час під час в'язання я приміряла, я побачила, що мені цього достатньо. Тоді я петлі, які на рукави, зняла на ниточки, петлі регланних ліній я дала наперед і на спинку і почала в'язати. Ну, так, наприклад, для зовсім новачків, ось тут у мене був десь початок ряду, і Ось я пров'язала до кінця спинки, регланні лінії, петлі рукавчика зняла на ниточку, і тут я зробила чотири петлі підрізу повітряними петельками, потім пров'язала перед, петлі переда, так само дійшла до цього, ці петлі зняла на ниточку і чотири петлі підрізу набрала і дов'язала спинку до середини. Тут уже я не рахувала кількість петель, ні скільки в мене на рукавах було, скільки перед спинка, просто по колу далі в'язала, в'язала на необхідну мені висоту. Ось, і якраз я закінчила ось цим кінцем рапорту візеруночку. Тоді я пров'язала резиночку на спицях номер три з половиною. І так як мені здавалося, що вона косила, перший раз в мене вийшло негарно її закрити, то я закінчила так само, як горловина. Тільки тут я вже пров'язала три лицевих ряди, якщо я не помиляюся, так, раз, два, три. Бо в мене була вже обрізана ниточка, так як я перев'язувала, і я думала, що мені не вистачить на чотири, але воно теж гарно підкручується і гарно виглядає. І вже, як я це дов'язала, петлі рукавів, плюс вже на спицю перенесла, плюс підняла підрізи. Ось тут посередині між двома цими, дві тут петлі підрізу, дві тут, у мене був початок ряду. Також я, коли дивлюсь, щоб тут не було дірочок, піднімаю інші петлі, потім я їх тут поскорочувала, щоб вийти знов на ці чотири петлі по центру. І через п'ятнадцять рядів я робила убавочку. Тут у мене був маркер початку ряду, дві петлі разом з нахилом ліворуч до маркера і дві петлі разом з нахилом праворуч після маркера. Єдине, що, бачите, тут у мене не співпало, далі я вже зрозуміла, що треба робити убавку в кінці ряду, наприклад, шістнадцятого і на початку сімнадцятого. Якщо ти будеш робити на початку сімнадцятого і в кінці сімнадцятого, то буде ну, здвиг такий, тобто в кінці попереднього ряду і на початку наступного ряду. Ось таким чином. І таких убавок я зробила один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі вже тут я не убавляла нічого, просто перейшла на резиночку один на один, також на спиці три з половиною. Тут уже е, я дивилась, бо тут може бути, наприклад, на одну петлю більше, якщо не парна кількість е, петель, то просто десь дві разом пров'яжіть і все, там останніх чи передостанніх, можна дві разом виворітньою пров'язати, буде менш помітно.
І закрила я голочкою. Я вже записала відео про закриття резинки один на один ось таким фабричним способом голочкою. Або воно вже є на каналі, або вийде найближчим часом. Тому теж, якщо всі посилання на всі відео, які я згадую, я буду залишати в інфобоксі. Ось, і другий рукав я в'язала точно так само, таким самим чином. Убавки я робила, в принципі, для того, щоб мені не рахувати ряди, тому що рукави я в'язала окремо, і так я по ним орієнтувалася. п'ятнадцять рядів порахувала, убавочку зробила і так далі. Джемпер вийшов дуже класний. Сподіваюсь, в мене вийшло вже зробити фотографії, вставити їх на початку відео. От, він дуже багато зібрав компліментів, так що в'яжіть, не бійтесь цього візерунку. Можна зв'язати літній топ, можна в'язати знизу, можна в'язати так само регланом зверху, короткий рукав, чи якоюсь маєчкою зробити. Ну, коротше, це вже ваша фантазія. А також цей спосіб в'язання реглану дуже універсальний. Ви можете замінити візерунок, вибрати той, який подобається саме вам, вибрати ваш розмір, вашу довжину, вашу пряжу, це може бути зимня пряжа, і зв'язати свій вже унікальний шедевр. Якщо вам сподобалось це відео, якщо воно було вам корисним, обов'язково підтримайте мене пальчиком догори, підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі. А ми зустрінемось в наступних відео. Па-па!